Ти не повіриш, але тепер Google таблиці самі пишуть за тебе. Це може перевернути твоє уявлення про офісну роботу та автоматизацію. Google офіційно додав формулу з A I у Google Sheets, і це не жарт. Без жодних плагінів, скриптів чи сторонніх рішень. Просто вводиш A I, твій запит та діапазон, і ти отримуєш готовий результат прямо в клітинці. Це означає, що тепер ти можеш генерувати тексти, наприклад, опис продукту або лист подяки клієнту, узагальнювати великі обсяги даних, формула видасть короткий підсумок, аналізувати емоційність відгуків, визначить, чи коментар позитивний, негативний або нейтральний. Класифікувати інформацію, наприклад, розділити звернення клієнтів на скаргу, похвалу або запит. Це частина пакету Gemini for Google Workspace Alpha, тобто поки що доступна лише тим, хто підключений до організації для бізнес-аккаунтів. В телеграм-каналі я залишив посилання на інструкцію по активації. А ще, якщо тобі не сподобалася відповідь ШІ, можна натиснути Refresh and Insert, і A I генерує новий варіант. З часом ця функція з'явиться у всіх користувачів, але зараз це альфа-доступ, який можуть активувати лише адміністратори. Тому, якщо хочеш бути серед перших, хто вже сьогодні використовує A I у Google таблицях, посилання на інструкцію, доступ і приклади у телеграм-каналі. Зберігай собі, ділись із колегами, це реально економить години роботи щодня. І підпишись, в мене про штучний інтелект.